Привіт! Зараз про нові технології, а саме Samsung Electronics представила нові екрани зі штучним інтелектом. Neo QLED, MICRO LED, OLED та Lifestyle. Телевізор Neo QLED 8K використовує процесор NQ8 AI третьої генерації для покращення якості зображення та звуку. Моделі Neo QLED 4K, OLED та MICRO LED мають потужні процесори та яскраві екрани. Колекція Lifestyle розширилася з акустичною системою Music Frame та бездротовим 8K проєктором The Premiere 8K. Отож, давайте трошки детальніше поговоримо про це на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua. Компанія Samsung анонсувала лінійки телевізорів зі штучним інтелектом на CES 2024. Нові екрани мають покращену якість та функції на базі штучного інтелекту, а захищено це все діло технологією Samsung Knox. Ці екрани стануть центральним елементом розумних будинків, об'єднуючи пристрої та розширюючи можливості у повсякденному житті. Телевізори Neo QLED 8K забезпечують реалістичне зображення та преміальну аудіотехнологію за допомогою процесора NQ8 AI третьої генерації. Операційна система Tizen 2024 робить контент головним елементом та дозволяє персоналізувати досвід користувача. Samsung Daily Plus, хаб для домашніх активностей, надає широкий спектр послуг і функцій в одному інтерфейсі. Нові microLED екрани вражають своєю прозорістю та можливістю персоналізації форми та розміру. Їх інноваційний процес виробництва дозволяє створювати чітке, неперевершене зображення для різних сценаріїв використання. Samsung піднімає планку в галузі технології екранів, забезпечуючи вражаючі інновації у світі електроніки. Samsung революціонізує технології відображення з новим прозорим microLED. Цей екран, що нагадує шматок прозорого скла, використовує надзвичайно маленькі чіпи microLED та точну технологію виробництва для створення чіткого зображення. Модульна конструкція дозволяє користувачам персоналізувати форму та розмір, а ефективний процес виробництва забезпечує яскраве зображення. Лінійка OLED екранів 2024 року від Samsung надає великий вибір для різних потреб. Модель S95D вражає 77-дюймовим екраном, який на 20% яскравіший за попередні моделі. Технологія OLED Glare Free зменшує відблиски та забезпечує чітке зображення при будь-якому освітленні. Оновлені OLED-телевізори були представлені моделями різних розмірів від 42 до 83 дюймів. Лінійка продуктів Lifestyle, що включає телевізори The Frame, The Serif та The Terrace, доповнюється новими моделями та функціями. Вже відомий користувачам магазин Art Store тепер пропонуватиме більше 2500 творів мистецтва. The Frame 2024 року доповнено функцією стримінгу мистецтва та регульованою частотою оновлення для економії енергії. Але найцікавіша новинка – це ультракороткофокусний проєктор The Premiere 8K, що в принципі перший проєктор у світі з бездротовим під'єднанням. Крім зручного дизайнерського рішення, проєктор пропонує безліч смарт-функцій та технологій, таких як запатентована технологія Sound on Screen. Динаміки проектора та алгоритми програмного забезпечення створюють ефект звучання таким чином, наче звук грає не з самого проектору, а з проекції на стіні. Нові саундбари від Samsung забезпечують потужний та імерсивний звук. Також було презентовано новий пристрій Music Frame, сумісний SmartThings, який може працювати самостійно або під'єднуватися до телевізора Samsung і саундбара. А HWQ990D та HWS800D пропонують високоякісні варіанти для різних потреб. Лінійка пристроїв Samsung 2024 року обіцяє поєднання передових технологій і дизайну, що в принципі і спрямовано на користувача. Ці інновації переосмислюють спосіб життя та взаємодію з електронікою. Зовсім скоро ці новинки з'являться на сайті hotline.ua, тож триматимемо вас в курсі. А так на цьому все. Всім дякую за увагу, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментар, чи хотіли б ви, щоб ми зробили повноцінні огляди на ці девайси. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Всім до зустрічі!